Значить, друзі, всім привіт. Е, їхали по трасі, почало тарабанити дуже колесо. Таке враження, що начебто десь щось від, від щось за- задіває. Машина стояла вночі на неохороняємій парковці. Зараз будемо перевіряти всі колеса. Є підозра, що хтось відкрутив нам гаєчки ці. Знімаємо одним кадром, щоб всі не думали, що там буде монтаж чи ще щось. І так, перше колесо. Нормально. Оп! А отут є контакт. Тут нормально. Тут вообще печаль, беда. Тут нормально. Так що контролюйте свої автомобілі і прислухайтесь до посторонніх звуків. З музикою голосною бажано зразу не їздити.